Всім привіт! Зараз я вам розповім дуже крутий лайфхак, якого ви не знайдете в інтернеті. Ми будемо малювати е, коло п'ятнадцять сантиметрів за допомогою ось цього циркуля. Цей циркуль йде в комплекті з ось цим великим фрезером. Але можливості фрезера не дають нам можливість намалювати е, наскільки маленьке коло. Я вам розповім, як намалювати п'ятнадцять і навіть десять сантиметрів. Тому не перемикайтеся, зараз буде дуже цікаво. І так, зараз я установив циркуль в класичне положення, так як виробник нам показує це зробити. Що у нас виходить? Відстань від фрези до циркуля одинадцять сантиметрів. Тобто ця відстань — це радіус. Е, і діаметр кола получиться найменший дванадцять сантиметрів. До речі, найбільший можна теж виміряти. Е, найбільший буде шістдесят сантиметрів, тобто радіус тут тридцять, е, і діаметр буде приблизно шістдесят сантиметрів. Давайте спробуємо переставити в інше положення і заміряти відстань. І так, я установив на інше положення, і що нам показує лінійка? десять з половиною сантиметрів. Ну, майже ті самі одинадцять ми скоротили пів сантиметра, тобто двадцять один сантиметр буде коло. п'ятнадцять тут ніяк не вийде. І вже ближче, як би ми не крутили, ближче в нас не вийде виставити цей циркуль. Добре. Що пропоную я? Не використовувати цей фрезер, а використати маленький фрезер, ось такий кромочний. А цей фрезер не йде в комплекті із циркулем. Циркуля сюди встановити неможливо. Там іде схожа база на цю, можна скоротити дещо, можливо, це є, можливо, пару сантиметрів ми скоротимо коло, але не набагато. Як же адаптувати під цю кромочну базу цей циркуль? Беремо цей паралельний упір, який йде в комплекті з фрезером, і розкручуємо його.
І так, я розкрутив паралельний опір. Ось ця частина нам не потрібна. Також розкрутив циркуль. Це нам теж не потрібно. Нам потрібен ось ця частина, яка в нас стандартно вставляється ось так. І так же само сюди встановлюємо циркуль. Щоб його закріпити, тут знадобиться звичайна гайка ем шість для цього болта. Ось так. Ось ми його сюди закріплюємо. Все, циркуль готовий до роботи. Давайте заміряємо відстань, яка у нас вийшла від фрези до циркуля. шість з половиною сантиметрів. Навіть, навіть шість. Тобто дванадцять сантиметрів мінімальний круг можна зробити. А щоб зробити круги менше дванадцяти сантиметрів, дивіться відео, там де я використовував коронку по дереву і робив круги по вісім сантиметрів. Я зробив невеличку розмітку, визначив центр. Перед тим, як почати роботу, потрібно зробити отвір. Так. Далі встановлюємо фрезер. Потрібне положення. І так, я все налаштував. Навіть під'єднав пилосос, хоча з пилососом буде не, не дуже зручно крутити. І можемо приступати до роботи. І так, перший проход був не, не, не дуже вдалий, як видно, е, тому що е, гайка відкрутилась і він почав трошки двигатися. Зараз я зажав її більш міцніше, вже ключом краще заж-, е, затиснути. І я думаю, зараз другий прохід буде трішки краще. Також, як я й говорив, пилосос дуже мішає, тому будемо без нього працювати.
З другого разу все вийшло, як видно, коло рівне, тому продовжуємо в тому ж дусі, просто опускаємо фрезер нижче на більшу глибину і занурюємося. Довжини фрези не вистачає, щоб е, зробити, пройти повністю коло. Тому я переверну просто мою заготовку і зроблю е, на скрізну дирку. В моєму випадку е, так і потрібно. Але е, коли ми робимо круг на якусь підставку чи ще щось, е, коли нам не потрібна е, дирка чи, чи через усю заготовку, тому краще використати більшу фрезу. Так. І так, в результаті у нас получився круг. Е, я попав на сучок і трошки не допиляв. Тому е, ось це можна обрати знову ж таки за допомогою фрезера, якщо встановити його е, як фрезерний стіл, або за допомогою копірувальної втулки. Давайте зробимо це. І так, я зробив свій міні фрезерний стіл. Зараз спробуємо пройти і убрати цю нерівність.
І так, в результаті другого проходу фрезера, а потім е, шліфування на шліфувальній машині, у мене вийшло добитися хорошого результату. Все кругом гладенько. Е, і не, ну, колесо крутиться, нема ніде ніяких виступів. Що у нас виходить? дванадцять сантиметрів діаметр цього круга, як я й говорив. А на сьогодні все. Я показав лайфхак із циркулем, а ви пишіть в коментарях, які ще лайфхаки з циркулем ви знаєте. Пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, це допоможе розвиватись каналу і мені знімати більше роликів, бо це мотивує.